Привіт, дівчата! Сьогодні подивимося ви його очима. Розклад, як він вас бачить, якою він вас бачить. Активно він вас бачить. Так, давайте глянемо, який мужчина тут у нас. І глянемо, яка ви. Щоб в себе впізнали. Так, мужчина і ви. Давайте з вас почнемо, щоб ви розуміли, ви чи не ви. Ну, розумна. Ой, ну, ви зараз якась закрита. Реально якась закрита. Ви в своїй голові. Ви в своїй голові, і причому так прямо серйозно засіли. Якісь обмеження, страхи, фобії, наче як варіантів багато. Можна і так, і так, і так діяти, але ви, в принципі, якось не дієте. Ви більше спостерігаєте. Перекидаєте, наче як думки в голові, і нічого не робите. Ну, ви за собою знаєте. Якщо це так, то ви знаєте, що ви прямо застрягли. Може бути щось по типу депресивного, біля депресії щось. Замкнулися і перебираєте, перебираєте, як його бути, куди його глянути. Може бути дві ситуації, два чоловіки, наприклад. А ну, яка ви ще? Ну, закрита. Закрита, от знову закрита карта. Ви якось закриваєтесь. Оце, напевно, сидите і вже YouTube всі розклади передивилися просто, щоб розібратися, да? Яка ви? Ну, або пара розбита, або от-от розіб'ється. Може, ви в якихось нещасних стосунках знаходитеся і мрієте про те, що якийсь принц зараз прийде, забере, бо дуже зараз важко на даний момент. Ну, мрійниця така парна людина, і вже в цій парі важко, або без пари важко, ну, в будь-якому випадку важко, але ви сидите, ви закриті. Так, чоловік, на якого ми дивимося, який він? Угу. Угу. Повільний, боже мій, може бути постійно в роботі.
Можуть також проходити трикутники. Ну, трикутник – це третій фактор. Він може бути постійно в контакті, там, навіть з друзями він може проводити багато часу, мало часу вам виділяти. А що в нас? Ну, от він не виділяє вам достатньо часу або не бере за вас відповідальність. Наприклад, не робить пропозицію вже давно, бо він дуже повільний. У нас тут дійсно, у нас ось, дивіться, дві однакові карти вийшло на сигніфікатор. Це взагалі-то найповільніша карта колоди. І тут їх вийшло одночасно дві. Може багато говорити і нічого не робити, сидіти на місці. Ну, він такий стабільний. Він стабільно сидить. Нічого, зараз сяде батарея. Стабільно сидить. Давайте, яка ви його очима, якщо ви впізнали себе? Кохана жінка. Кохана жінка, але жінка, яка зараз знаходиться в трансформації, невідомо, куди це приведе. Дві закриті карти на розклад. Ви такий ждунчик, ви дві пасивні людини просто зібралися. Таке враження, що ви по різних кімнатах сіли, він за комп'ютером там якусь роботу робить, а ви розклади дивитесь. І ніхто не знає, що далі з цим робити. Та, у вас однакові енергії якісь, яка ви в його очах закрита. Уф. Ну тут не просто так. Ну, тобто до вас є почуття. Ви можете сексуально дуже його приваблювати. Дуже. Ви тут живете в своїх головах. Тобто в нього до вас найсерйозніші наміри. Або як варіант, чого він нічого не робить, тому що у вас є чоловік, а це не чоловік. От тільки от два варіанти. Бо він, якщо у вас нікого немає, в нього найсерйозніші наміри, просто не швидко, він дуже повільний. Але він нічого поганого про вас не думає. Які почуття до вас? Та добрі, ніжні почуття. Чого? Опа. Якась тут тонка грань. Ви можете бути дійсно коханцем, і він не ваш чоловік, і чекає, поки ви там десь щось закінчите. А якщо ви закінчите ті стосунки, буде обнулення.
Так, ну, в принципі, може бути. Я не можу сказати, що там прямо буде якесь свято і кохання там без меж. Може, воно далі і буде, поки не показують. Ну, тут таке враження, якщо це ваш чоловік, то все буде у вас нормально, просто не скоро. Якщо це не чоловік, і у вас є, наприклад, стабільний мужчина, а цей нестабільний, то він чекає, поки ви звільнитесь. Бо наче як в трикутник ви завели. Тут жінки іншої я не бачу. Тут я бачу два чоловіки, одну жінку. І ви в депресії. Добре, а давайте тако глянемо, що цей вам може дати, і дурень випав, ну, новий шлях. Що цей може вам дати? І стабільний, якщо у вас два. Глянемо. Цей нестабільний і стабільний ваш мужчина. Нестабільний, що може вам дати? Так. А стабільний? Що за не той же? Нестабільний, стабільний. Ну, у вас може, якщо це ви на чоловіка дивитесь, або просто дивимося, що може бути у вас з чоловіком, новий етап, в якому ви імператриця. Так само, якщо у вас нікого немає і цей один просто повільний, у вас буде новий етап, в якому ви станете імператрицею. Це ще може показувати вагітність, народження дитини. Так. В тому випадку, якщо нестабільно, ну, пропрацьовувати, ну, тут якось більше така земна енергія, підвисання, розчарування. Ну, тут якось така муть. Тобто, якщо один чоловік, все одно все буде у вас добре, переводьте. Якщо ви вже в парі і у вас хтось новий з'явився, то певно, що лишайтеся в парі. Тут, в принципі, можуть бути перспективи. Непогані, а навіть дуже хороші. Не уж. Тепер понятно, чого вам так розколбас такий. Ага. Думаєте, що я така погана, що я оце там собі всяке думаю. Ні. Вам з тупічка треба вийти і подумати, що правильно, по справедливості робити. По справедливості, як буде правильно. І тоді, якщо ви зробите по справедливості, ну то вирішиться, вирішиться, ви побачите перспективи, вам доля сама запропонує якийсь варіант, там, де ви зрозумієте, що да-да-да-да-да-да. Може, вагітні, знаєте, як думали з чоловіком вже все, тухляка взяли і завагітніли. І все, і життя по-новому, і все у вас добре буде. Не переживайте.
В будь-якому випадку все буде добре. Якщо у вас є стабільний мужчина, лишайтеся з ним. Якщо у вас два мужчини, все одно лишайтеся зі стабільним своїм мужчиною. То якось так. Там багато напрягів може бути дуже-дуже довго. Такі справи. Все, будьте щасливими, імператриці. Хай все буде добре.